Приветствую вас, мої хороші. Сьогодні я розкажу вам е, про те, відкіль взялася в Красногригорівці ця братська могила, на якій ми зараз знаходимося. Значить, це історія пов'язана з обороною німцями так називаємого Нікополь-Криворожського плацдарму. Ви на фотографіях тут бачите, яка ця могила була, в якому стані вона була зразу після війни. Внизу ви бачите, підписано, якщо видно, видно погано, ну така фотографія, що це п'ятдесятий рік. І зверніть увагу, як написано слово Красногригоровка. Воно написано через е, чорточку. Це означає по граматиці, що це е, значить, об'єднані два населених пункти. І поэтому, коли я вам розказував про Красногригоровку, що це, значить, десь було село Красне, то це теж один із фактів, який навів мене на цю мисль. Тобто це село було або городище, а може це на острові, а може десь в межах Красногригоровки, а потім об'єднилось в одне село. Тому що е, люди прибували сюди дуже швидко. Ми це побачимо, динаміку цю в других документах. А зараз я вам просто хочу розказати історію цієї братської могили. Значить, е- десь сентябрь-октябрь тисяча дев'ятсот сорок третього года советские войска начали готовить операцию по форсированию Дніпра. Сначала войска советские форсировали Дніпро біля Києва, потім війська Малиновського освободили Дніпропетровськ, потім була Запорозька операція, де вдалося, значить, пересікти бистро плотину так, що німці її не встигли підірвати. І в це ж время случається Мелітопольська воєнна операція, після якої е, е, німецькі війська були закупорені в Криму, закрили їм виход. Німці, читаючи цю ситуацію, зробили тут у нас, значить, на нашій території, так називаємий Нікополь-Криворожський плацдарм. Цель його була трояка. З одної сторони, при удачних обстоятельствах Може бути, форсувати Дніпр на другу сторону. З другої сторони, вони хотіли форсувати Дніпр в сторону Енергодара. Були такі плани з целью деблокувати війська, які закриті в Криму. І з третьої сторони німці, значить, старалися вивезти як можна більше марганцю і желізної руди. Тому що желіз... марганець і желізна руда, різні пропорції, різні марки сталі і, звісно, броня для танків. Значить, руда, яка була на в Красногоровці, на Тимошовці і на Городищі, буквально віником вимили. І в октябрі місяці, значить, німці почали строїти оборону цього укрепрайону. У плавню були завезені воєнноплені. У плавню не пускали місцевих жителів, була зроблена зачистка подпольних організацій Марганця, Красногоровки, Нікополя. Партизани, які були в плавнях, хто успів через Дніпро, утекли туди до наших, там уже наші були. А німці почали готувати оборонну лінію і на случай форсування Дніпра нашими військами, і на той случай, якщо їм прийдеться туди. І ці воєнноплені якраз виконували оці всі роботи земляні. Боїв у нас тут не було, бої сильні йшли і два місяці бої йшли дуже сильні тут. Ну, вони йшли на северному фасі цього плацдарма. Він йшов примерно по лінії Чумаки, Криничувата, Апостолова. А ми знаходились на южному фасі під Дніпром, тут нічого такого не було. Ну, коли прийшли німці, в село зайшли восьмого февраля тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, і оказалося, що в плавнях знайшли бараки спалені, і в цих спарен, спа, спарен, спалених бараках знаходилися воєнноплені. Вони були постріляні і спалені. Ну, хто згорів, хто не згорів, хто частково, хто так, хто сяк. В общем, була організована група комсомольців, значить, дали підводи і із плавні через паром возили, значить, звозили оцих всіх погибших, викопали тут яму на місці цього, значить, братської могили і складали їх туди. Не було ні гробів, нічого, тому що не було що робити, просто складали та й усе. Скільки їх було, ніхто не знає. Хто їх считав, як їх считали, нема. У мене таких даних немає. Но моя мати і її рідна сестра Ліда, і не тільки вона, вони якраз виконували цю роботу. То вона мені казала, що двісті п'ятдесят чоловік. Як вони це оприділили? Значить, по кількості ложок, які там були знайдені.
І по номерах на котілках. Значить, розказував мені покойний Корнєєв Іван Антонович, що знайшли котілок, на ньому був номер двісті п'ятдесят сім. Таким образом решили, що їх там було двісті п'ятдесят. В шістдесят восьмому році чи шістдесят дев'ятому, значить, під цю могилу решили підхоронити безім'яне, безім'яну могилу, яка була в степу. Там було чотири наших солдата. Разом із тими солдатами був захоронений цю братську могилу в той же день льотчик, який лежав у нас.
За цією могилою ми, як діти, ухажували і ходили не тільки ми, там завжди були цвіти, вона була ухожена.
І цей льотчик був похоронений вмісті з тими безім'яними якраз в один день. Коли я був слідопитом у школі, керівник нашої групи, учитель історії Надія Клавдіївна Лисиченко, ми в неї були слідопитами. І мені конкретно було, значить, завдання знайти, при яких условіях льотчик там погиб, значить, хто це бачив, хто його хоронив. Ну і, понятне діло, що я пішов ж туди, поближче до могили, там жили люди. На місці ж тієї ж станції Лебеденка жила бабушка. Я до неї зайшов, розпитав, до Пилипенків заходив, там питав. Ну, в общем, походив, нічого конкретно ні, ніхто не відповів, а сказали так, що він лежав убитий, і вони його, де він лежав, там вони його і захоронили. І потім, в останню очередь, я прийшов до своєї бабушки, в общем-то, ні на що вже не надіясь. І вдруг вона мені розказує слідуючу історію. Так як вона каже, що через день прийшли наші. Наші прийшли восьмого февраля, значить, це було шостого февраля, на вечір до неї в хату е, зайшло три, е, три чоловіка. Два німця, офіцери, і льотчик наш, в нашій формі, совєтський, капітан. Десь, каже, годів тридцять, е, на ночлег. Якраз в те время німці виходили із, бросали позиції і уходили, тому що в районі Апостолова наші там зробили їм, значить, прорив, і должен був закритися мішок, і щоб не попасти в мішок, німці виводили і людей, і техніку, і все це двигалось через село. А оскільки бабушкина хата була на шляху, як вона казала, в общем, вони зайшли до неї переночувати. Ну, переночували, а на утро, значить, а вона й каже цьому ж льотчику: а що таке, я не пойму, ти в нашій формі, а з німцями. А він: та, то так надо. І каже, з ними він балакав по-німецькому, а зо мною, каже, по-нашому. І утром, коли вони, значить, рано встали
Собралися в дорогу, він віддав їй вещмішок. В вещмішку був кусок мила, був хліб, була консерва, а бабушка каже: "Так а що ж ти все віддав, а тобі що?" А він каже: "Та мені не треба". Ну і, в общем, бабушка каже, що десь якесь в той же день, якесь время люди балакають, льотчик лежить убитий. Я, каже, пішла, подивилася, а це, каже, мій постоялець ночний. Оце такий льотчик. Я думаю, що, знаєте, тоді практикувалося і німцями, і нами. Ми літали на німецьких самольотах, а німці літали на наших самольотах. Це було дуже удобно для того, щоб зробити розвідку або внезапний удар нанести. Тобто наш самоліт, наш льотчик сидить у формі. От. А свої то не трогають свого. Я думаю, це з тієї кухні. Раз він віддав їй весь, весь мішок, значить, він вже надумав, я думаю, він, мабуть, застрелився. А це таким образом. От. Значить, тут є, у цього пам'ятника був різний вид в різне время. Сьогодні цей пам'ятник ви бачите таким, як він є, а взагалі раніше солдат у руці держав автомат П П Ш. От, потім цей автомат, значить, розрушився, і ото робили реставрацію, мабуть, годів п'ятнадцять назад, і йому то придумали таку руку, бо що ж треба було робити. Зараз ми з вами знаходимося біля, це була школа в останнє время, навіть не останнє время, в останнє время тут був садик, зараз це володіння Григорія Борухти. А колись, значить, тут була школа, старші класи сюди ходили, а потім тут був дом піонерів. Тут працювали гуртки, туристичний гурток вела Ольга Васильівна. Зараз вона мешкає по вулиці Підгорній, сто двадцять дев'ять. Значить, шахматісти були, Валентин Петрович вів, авіамодельний був, вів Володимир Олексійович Овдієнко. І радіо, радіолюбителі були. Вів його Анатолій Іванович Буряк, який потім стане безсмінним председателем профкома ГОКа, і він і до сих пор ним остається, слава Богу. Ходив і я сюди, на туристичний гурток. Ми ходили в походи, співали пісень. У нас були соревнування районні, і ми неизменно займали перше місто. Був такий норматив, хто швидше розкладе палатку і складе її назад. А це наші показателі, це така командна робота, у нас вийшло дуже хорошо. Тут я навчився грати у теніс.
Значить, під час війни оте дальнє здання, воно, звісно, перестроєно, але там був банк, а з торця, е, значить, була поліцейська управа. Там є підвал, як підійти. Просто тут закрито. Ми не можемо туди підійти зараз, там закрито. Там є підвал унизу, а зверху була полі- поліцейська управа. І в тому підвалі сидів мій батько разом зі своїми трьома товаришами перед тим, як їх розтягнуть на лавки і випорять. За що батька пороли? Значить, вони зробили е, некрасивий поступок по отношенню до дівчини. Батько каже, за таке пороть треба і пороть треба добре. Він каже, правда, я не участвував, я вже прийшов, воно все случилося, ну заразом попав і він. Дівчина в сльозах прийшла додому, е, пожалувалась матері, мати пожалувалася по- поліціянтам. Це під час війни було. Ну, і цих хлопців, значить, е, привели сюди і навчили, так сказати, як себе вести в общественных містах правильно. Хоча за нашими поліціянтами є вещи посерйозні.
Тобто це був двір поліцейської управи під час війни, так?
Да. Да, це був двір, і, і тут був банк. А потім це все було достроєно, перестроєно. Тут була школа з старших класів. А тоді тут був е, начальна школа, осталась, Калинова школа відкрилася, тут була начальна. А потім тут був дитсадок. Ну а зараз це володі- володіння Григорія Болота. Сьогодні наша церква має такий вигляд, який має. Раніше вона була не така. Вона була построєна і почала працювати у тисяча вісімсот тридцять п'ятому році. Е, Значить, церква Преображення. А в ті времена вона була хрестообразна. На центральному вході зверху стояла дзвіниця. От, фотографії цієї церкви тридцять сьомого року прошлого століття я бачив. Ну, знайти її зараз я не можу. Поэтому, якщо хтось знайде цю фотографію і покаже мені, я зразу достаю дві тисячі гривень. Це для історії Красногорівки дуже важливо. Фотографія знаходиться десь отут. Я ходив по дворах, розпитував, розпитував, у мене нічого не вийшло. Може, вийде у вас. Значить, церкву перестроїли під клуб. Це було в шістдесятих роках. Я вже пам'ятаю, тут тільки ліса стояли, значить, это. І її з крестообразного виду зробили прямоугольну, і тут був клуб. Ну, а потім у дев'яності роки опять стала церква.
Юрій Владимирович Демченко, начальник дев'ятої шахти колись, вінчав свою тут дочку. А я його і питаю, а що, а що це ви, що в Марганці нема де вінчати? А він каже, о, так це ж церква моїх дідів і прадідів. І оказалося, що його прадід був тут главним лісничим Красногригорівки, а його батько стане директором Грушівського рудника. Ну, а він пішов по стопам батька, значить, працював в Марганецькому ГОКі до самої пенсії. Ну, по церкві поки все. От оце, оце здання, яке ми бачимо, на його казали завжди, це була церковна сторожка при церкві. Коли в нас тут була школа початкова, вона вся була розкидана по території, значить, класи, дома. І тут була майстерня. Тут була майстерня, а справа, а справа, зараз де тут дома для врачів построїли, тут була спортивна площадка школи. У перевулку Тертичному і перед нами ось будівля. Раніше це був дім священика. Тоді після революції в йому була сільрада, а потім він був перероблений під школу. Звісно, він перестраювався багато разів і все таке остальне. Ну, тут було чотири класи. У перший клас ходив і я сюди. Оці, оці вікна справа будівлі, три вікна, це був якраз наш клас. І туди далі будинок він на глибину туди глибокий. Тут було чотири класи. Наша школа, стара, як ми на неї кажемо, вона була не в одному зданні, а здання були розкидані по території. Сьогодні тут живуть е, е, просто люди, квартири поробили, живуть люди.
Ну, це не частне, а чи частне вже житло?
Ну тут, тут давали, значить, в першу чергу вчителям давали. Тут жила моя учителька перша, значить, Лідія Мефодівна. От, жила, учителькою була у нас мати Людмили, Людмили Миколаївни Чиньонової, вона з тої сторони, в неї там квартира була. Ну, а зараз я, чесно сказати, і не знаю. Оце, оце там, де в мене був перший клас, живуть Целіковські.
Гаражі зараз нові. Тут колись була така обикновена хата, в ній була шкільна бібліотека, і в ній був склад спортивного інвентаря. Там. А далі в тому ж, в цій же хаті був спортивний інвентар. Лижі, в общем, і все все остальне. Далі туди вглиб стояла ще одна хата. Там ще був, там був зоологічний, помню, кабінет. І я там навчався в третьому класі. Ну і, наконець, здання, оце, що перед вами, в цьому зданні я навчався у другому класі. У цьому зданні було чотири класи. В зданні я ходив у другий клас. Кроме нашого класу, тут було ще три класи. От, крильцо тут було дерев'яне. І була сферическа, на цьому крильці була сферическа така металічна пластина, і на ній було вирізано тисяча вісімсот дев'яносто шостий год. Так що це, значить, тут жив якийсь заможний чоловік. Хто цей чоловік, я поки не вияснив. От, так що вам є робота, виясняйте ви.
Пишіть в коментарях. Хто жив в цьому зданні, де тепер Червоногригорівська дільниця чого?
Да. Електроцепі, електросеті.
О, бачите. А був маєток, а потім була школа, а зараз царство електросетей.
За моєю спиною, тут же ж, у цьому провулку Юрія Тертичного, знаходиться столова шкільна. Значить, по праву руку від мене була сама кухня, а по ліву руку був зал, вход був звідти. Це вже потім гараж хтось поставив, там все те. Котлети цієї столової по одинадцять копійок з кусочком хліба. Котлета і кусочок хліба. Ну такі були добрі, я їх умиратиму не забуду. Тут була, значить, яма для прыжків в длину, пісок лежав, далі була велика площадка. За тією площадкою була здоровенна купа металолома.
Стадіон був, да?
Це все построїлося потім. А взагалі, місто, де ми знаходимося, це вважався старий центр Красногригоровки. Зараз центр у нас на горі. Ну а до того, значить, адміністративна жизнь і общественна вся кипіла тут. Церква тут, школа тут, от, магазини були тут. Ну і так далі.
Базар отсюда.
Да.
Так.
До магазинів можемо до магазинів можемо під'їхати, тому що ті магазини, що на базарі знаходяться, ну, моя теща робила в тих магазинах. І є фотографія, ми її побачимо. Стоїть моя теща прямо за прилавком, їй було шістнадцять років. І стоїть завмаг, і стоїть жінка завмага. І вверху написано: "Хай живе перше травня". <laughs> Значить, май тисяча дев'ятсот сорок першого года ця фотографія. Магазин називався він хозяйственних товарів, ну, його щось у народі називали Скоб'яним. Скоб'яний. Значить, ми знаходимося з вами зараз на вулиці Шавріна або ж Соборної, практично напроти хати Андрія Кравченко. Ну, щоб ви розуміли, де це воно, бо заросло все. Справа від мене знаходиться, значить, при, при царю і після це була сільська больниця. Уже як я пам'ятаю, то тут був е, ветеринарний пункт. Е, Значить, щоб ви знали, що больниця була в нашому селі була больниця.
При царю.
При царю ще. Ну і після того.
Ну, а рядом що це?
А це вже коли тут був фельдшер, то есть акуш- е, ветеринарний пункт, коли тут був.
Це новострой.
Це вже построїли гараж, у них тут була своя машина, вони там виїжджали, мероприятия проводили там різні. По прививках коров, ну, у них робота там своя, специфічна. От. Так що тут все це працювало. Потім все це за- закінчилося. Давно вже закінчилось, мабуть, років вже тридцять тут нема нічого. Ми знаходимося в історичному центрі села. Значить, тут колись була ярмарка субота, неділя, тут була ціла ряд магазинів. Е, Значить, магазини були і продовольчі, і культовари, і одежа, і хозяйственний магазин, і уціньоний магазин, в якому мій батько колись купив мені балалайку за рубль вісімдесят.
Церква, школа.
Працювала, працювала заготконтора, приймали кролячі шкури та й другі. Значить, е, продавався керосин, віддільне здання було, люди ж топили керогазами тоді. Е, Ну і галантерейний магазин, і все-все, що треба було для жителів села, і, звісно, чайна, все тут було. От. По цій же вулиці знаходиться у нас церква, трохи нижче туди. Біля церкви була школа. Е, От, е, ну, в общем, це був історичний центр. Зараз не в цьому місці, вже в другому. І просто ми хочемо вам показати, що ці всі магазини, вони тут стоять давно і давно. Я вам навіть не скажу, скільки їм год, чи вони до революції тут були, чи ще й раніше, чи пізніше.
До побачення.